Так, я розумію, що ми не робимо е, якусь серйозну військову техніку, і баггі – це другорядна історія, це більше логістика, вивіз поранених, але якщо ця машина е, спасе людей, якщо вона доставить продукти або необхідну техніку, це для мене вже буде великий плюс. Баггі – це не просто драбина, до якої прикручено чотири колеса, поставлений якийсь мотор, і яка може пересуватися з точки А в точку Б. Насправді це ціла наука, і е, я більш детально в серії цих відео буду розповідати, як саме ми проектуємо ці машини і е, чому е, такий підхід дозволить не тільки е, заповнити ринок хорошими надійними машинами, які е, своїми властивостями здатні перевозити е, якісно е, людей з одного пункту в інший, незалежно від якості покриття, а й так само уніфікувати обслуговування цих машин і зробити доступним і зрозумілим їх експлуатацію.